Тему ми продовжимо із психологом та сімейним консультантом Наталією Бондарук. Пані Наталю, доброго ранку. Скажіть, будь ласка, а з якого віку вже дитину можна віддавати няні, так, щоб це не було дуже стресово для неї, для дитини?
Обычно няню выбирают, исходя из своей какой-то потребности. Возможно, в семье что-то происходит такое, что молодой маме нужна помощь. Или, возможно, ей нужно выходить на работу. Поэтому возраст, с которого приглашают няню, обычно выбирают не исходя из потребностей или возможностей ребенка, а исходя из своих взрослых каких-то проблем. Как правило, психологи говорят о том, что няню для помощи по дому можно приглашать с самых ранних сроков, там, с 2 недель, с тех пор, как мама выписалась из больницы. Няню, которая будет заменять частично маму, хорошо бы приглашать после полугода, если существует такая необходимость.
Після.
Да.
Скажіть, будь ласка, а як правильно вибрати, можливо, от хорошу няню? Адже попри досвід, попри хороші рекомендації, це не гарантує того, що ця няня підійде саме вашій дитині, правда?
Да, это действительно так. Существуют какие-то определенные подходы. Если няня нужна очень маленькому ребенку до 2 лет, то желательно, чтобы у няни было какое-либо медицинское образование. Это может быть медсестра в прошлом, это может быть человек, который имеет отношение к медицине и понимает, что происходит с маленькими детьми и как это то, что происходит, выражается. Если ребенок от 2 до 5 лет, то неплохо было бы, чтобы няня имела какое-нибудь педагогическое образование, пусть даже среднее педагогическое образование. Наличие такого образования говорит о том, что этого человека и в юности, и в более старшем возрасте тянуло к детям, что она понимает, что должны уметь дети разного возраста и знает, как этому научить.
А якщо це буде ще декілька в одному, і педагог, і медик, і такі няні існують взагалі, ні?
Так не бывает.
Скажіть, будь ласка, пані Наталю, а ось поява сторонньої людини в сім'ї, це ж, можливо, стрес для дитини. Як їй пояснити або як підготувати дитинку до того, що тепер нею буде опікуватися або проводити якусь частину її життя і часу інша жінка, інша людина?
Для начала родителям стоит определиться с тем, чего они сами хотят от няни, какого человека они готовы видеть в своем доме, какому человеку готовы отдать ребенка, пусть даже на короткий срок, что должна уметь, как выглядеть. Хорошо было бы, чтобы это была улыбчивая, приятная всем женщина, общительная, психически уравновешенная, неимпульсивная.
Такі існують? <laughs> Стільки критеріїв.
Уже при общении мама может понять, ей этот человек импонирует своими ценностями, своими даже разговором, правильная ли у нее речь, хотела ли бы она слышать те же слова от своего ребенка, когда он заговорит или если он говорит.
Угу.
Хотела бы она, чтобы у них были общие интересы, например, такие, как у няни.
А дитину як готувати до того, підготувати до того?
Как правило, профессиональная няня знает, чем заинтересовать маленького ребенка, как сделать так, чтобы контакт был установлен в кратчайшие сроки. Если этого не происходит, ну, возможно, няня не подходит этому ребенку.
Тобто це від батьків це не залежить? Це няня повинна одразу дитину до себе якось налаштувати?
Это очень зависит от возраста ребенка, потому что уже с 3-3,5 лет ребенок сам интуитивно или по каким-то другим своим критериям может понять, подходит ему няня или не подходит. И очень часто симптомом того, что не подходит няня, бывают капризы, то, что он не идет к ней, он держится за мамину юбку, платье, прячется при приходе няни в дом. И, ну, на мой взгляд, переламывать ребенка в этом вопросе, даже если у няни очень хорошие рекомендации, не стоит. Няня
Може, потрібно почекати, поки дитина звикне до нової людини?
или попробовать подобрать другую.
Це точно. Пані Наталю, ви, можливо, зараз зі мною погодитеся, що основною потребою дітей підліткового віку є спілкування. На сьогоднішній день інтернет – одне із найпривабливіших і доступних місць, де, власне, підліток може вільно висловлювати свої емоції та шукати нових друзів. Але в інтернеті, як і в реальному житті, є місце як для хорошого, так і для поганого. Як уберегти свою дитину далі у нашому сюжеті?
Тільки 18% дорослих перевіряють, які сайти відвідує їх дитина, а 87% батьків вважають, що повинні навчати дітей правилам безпечного користування мережею, але не виконують своє бажання. Перше, що приваблює дітей в інтернеті, це анонімність. В підлітковому віці це особливо актуально. З багатьма своїми проблемами діти до батьків не підуть, та й з друзями не завжди обговорять, і знаходять собі співбесідника у віртуальному світі. Але друзі з інтернету – це не завжди безпечно, і підліткам потрібно пояснювати, що відверто спілкуватися і зустрічатися з віртуальним другом у реальному житті може приховувати неабияку небезпеку. Ось і статистика вражає: діти, перебуваючи в інтернет-павутині, отримують не тільки корисну інформацію. Побачивши рекламу алкоголю чи тютюну, 28% дітей хоча б раз пробували їх купити. І цей же відсоток підлітків готові переслати свої фотографії незнайомцям. 22% періодично потрапляють на сайти для дорослих. Трошки менше дітей без вагань погоджуються повідомити інформацію про себе і свою сім'ю. 14% відправляють платні СМС, а 11% намагалися купити наркотики. Тож, якщо ви бажаєте уберегти своїх дітей, ось для вас 5 простих правил. Підвищуйте власну комп'ютерну та інтернет-обізнаність. Опановуйте інтернет разом із дитиною. Станьте другом дитині у соціальній мережі або попросіть близьких знайомих зробити це. Встановіть батьківський контроль. Створіть перелік безпечних для дитини сайтів.
Пані Наталю, ось попри всі поради, вберегти дитину від інформаційної атаки звідусіль майже нереально. Що робити тоді, щоб хоча б дитина бодай адекватно сприймала негативну інформацію?
Конечно, первостепенно уберечь ее от этой негативной информации. Если ребенок, ну, знает о том, что какие-то сайты являются запретными, какие-то действия в сети являются запретными, при этом он с родителями в дружеских отношениях и не собирается делать им что-то назло, предотвратить такой хостинг, ну, будет гораздо легче. Опять же, существует много программ, которые не позволяют заходить на помеченные определенными темами сайты. И это тоже будет не лишнее. Когда существует такой соблазн у ребенка, и он не может с ним справиться, в общем-то, у него нету такой возможности.
Або ставити пароль на комп'ютер, і тоді ні на які сайти дитина взагалі не зможе зайти. Скажіть, а можливо, скільки можна дитині перебувати в інтернеті, загалом користуватися інтернетом, наприклад, там молодшого віку або середнього молодшого віку?
Существуют какие-то ограничения, которые связаны там с занятостью ребенка, со здоровьем ребенка, еще с чем-то подобным. Но сейчас невозможно представить современного ребенка без интернета, без сети. Большую часть общения, договоренностей, все это происходит в социальных сетях, обмен информацией, назначение встреч. И, ну, вряд ли мы так зависим от наличия или отсутствия интернета, как наши дети.
А чи спрацьовують, можливо, якісь заборони батьків, і чи не сприйматимуть потім діти агресивно батьків, якщо вони не дозволяють користуватися інтернетом? Як би правильно забороняти?
Возможно, многие родители сейчас ужаснутся, но наши дети, к счастью или к сожалению, во многих вещах гораздо умнее нас, и они знают, как эти запреты обойти. Можно поставить очень много паролей на компьютер, но это многих детей стимулирует их обходить, развивает их какие-то навыки с тем, чтобы они обходили эти пароли. Гораздо легче и проще организовать время ребенка так, чтобы у него не было времени для того, чтобы возникла компьютерная зависимость.
А ще, можливо, ще ви зможете додати декілька порад тим батькам, чиї діти вже просто застрягли в інтернеті, і так, щоб це було дійсно безболісно для самих дітей, які хочуть користуватися інтернетом, і які мають дійсно, інтернет для них це частина життя, така серйозна.
Ну, во-первых, должно настораживать, если ребенок проводит в сетях, за компьютером или в компьютерных играх больше 2 часов в день. Значит, он недостаточно загружен, значит, другие дела его интересуют не так сильно. Если ваш ребенок немножечко поигрался и тут же переключился на выполнение домашнего задания, на разговор с друзьями, на прогулку, на спорт, никакой проблемы в этом нет.
А якщо не переключається?
Його більше нічого не цікавить, що робити?
Запреты здесь не помогут. Никакие запреты родителей не победили еще ни одну компьютерную зависимость. Например, многие подростки проводят в сетях до 12-14 часов в день. И это уже, ну, явная компьютерная зависимость, которая требует консультации специалистов, и надо не стесняться обращаться, нужно создавать для ребенка новые цели и учить его жить по-другому без сетей, медленно, спокойно и не запретами.
Тобто все це повинні робити як батьки, так і, можливо, школи і інші там навчальні заклади, де діти власне перебувають, так?
Психологи, психотерапевты, учителя в школе. Возможно, консультация родителям нужна уже тогда, когда они не могут переубедить ребенка заняться еще чем-то.
Не дітям, а вже консультація потрібна батькам. Пані Наталю, я вдячна вам за розмову. Впевнена, що всі батьки дослухаються до нашої з вами розмови, все занотують, і діти не будуть, так кажуть, зависати довго в інтернеті. Дякую вам і гарного вам дня.
Спасибо.